Філософія життя людського. У кожного вона своя, як світосприйняття, як усвідомлення того, з якою місією ти прийшов на цю землю і чого прагнеш досягти. Павло Ковач, ужгородський живописець і філософ, колись закарбував в пам'яті важливі для себе слова, сказані його другом і наставником, зустріч з яким стала доленосною для нього. Головне пізнати себе, і через себе ти пізнаєш увесь Всесвіт. Знаходячись в майстерні такої відомої для багатьох ужгородців Павла Бедзіра, мабуть, це логічно розпочати із спогадів саме про нього. Тому що я знаю, що ви впродовж багатьох десятиліть були друзями, і якась така своєрідна данина пам'яті про цю унікальну людину.
Ну, я, я би ще сказав, що мені навіть вдається трошки хаос той підтримувати, який, кажуть, полюбляв Павло Бедзир. Він говорив, що хаос його провокує на творчість, тому що тільки в картині він може навести порядок. А якщо він довго наводить порядок в картині, то в нього немає часу для того, щоб навести в майстерні. Ну, звичайно, про Павла Бедзира можна говорити багато, і говориться багато, і все рівно Павло Бедзир так і не залишається нерозгаданою а, такою фігурою в нашому закарпатському мистецтві. Ну, багато хто говорить, що, по суті, можливо, тому що Павло насправ... насправді чорно-білий. Він графік, він не є живописець. Ми дуже добре знаємо всіх живописців, тому навіть у нас і графіка кольорова. Коли дивишся на виставці, то ми кажемо, та це все від того, що ми настільки вже живописці, що... От. Я думаю, що Павло Бедзир, він ще чекає на відкриття, тому що це занадто складна особистість, щоб так просто його прийняти з усім тим, чим він був для мене. О, по суті, я знаюся з Павлом Бедзиром десь із сімдесят шостого року, сімдесят сьомого. Ну, а так от ми десь на другому курсі попросилися до нього в майстерню, просто постукали, він відкрив, питає, ви хто? Та кажу, от ми з училища художники. Да, ну заходіть. От тоді перший раз я зайшов в його майстерню, де дійсно ніде було ступити. Кругом були роботи, отак от накидані.
Величезні листи графіки чорно-білої, тому що він не вицарапував. Так, і була і друкована, і монотипія, і цей запах керосину, <laughs> то він і зараз, мабуть, тут от відчувається цей керосин, тому що я і до сьогодні керосином працюю.
Керосин відчуваю, а фарби не відчуваю.
<laughs> А, ну і Павло тоді був досить обережний з студентами, тому що багато хто нам говорить, говорив тоді з викладачів, то каже, добре, що ви ходите до наших закарпатських художників. От ми були тоді в Коцки, от, були, були у Шолтеса. І, звичайно, що вони нам давали поради. Пам'ятаю, Коцка нам віддав усю свою Еф Це фарбу. Така вона ядовита, зелена була. Казав, я нею ніяк не малюю, бо це тоді нова фарба була, якби, ну, в, в виробництві. І він не хотів нею малювати і віддав нам. Ну, і, звичайно, що нам сказали, що до Бедзира не ходіть, бо він такий якийсь не такий.
Дивний.
Да, і дивний, і він багато молодих художників зіпсував. Це нам викладачі говорили в училищі. Ну, а це нам якраз і треба було, бо всякі провокації та молоді вони дуже люблять такі.
Що там молодь псувати, якщо вони вже зіпсовані?
<laughs> Ну, і ми, наче, зайшли до Павла, а він тоді розмовляв з якимось своїм цімбором, ну, старшим чоловіком. Потім вияснилося по розмові, що це хтось був із університету. Ми дуже грамотно говорили. І тоді ми відчули оцей весь, що таке Бедзир. Він говорив про дуже прості речі, але з якимось таким знанням, що просто, ну, ми як заворожені були. А він на нас уваги не звертав. Ми так дивилися, слухали, слухали, а потім він бачить, що ми цікавимося роботами, він так ящик присунув до себе. А в нього в ящику такі маленькі роботи були, і весь ящик забитий. Він так от повитягував пачку. Ну, дивіться, хлопці, вас вже вижу, можна і портити. А такі маленькі роботи там були зроблені такі, ну, якщо говорити мовою, це був такий опарт ручкою, шариковою, кольоровою ручкою, там синя, зелена, червона. І він такі складні композиції абстрактні робив. І там ми так дивимося, та ти що, ми такі заворожені тим, як це? Ну, ми так подивилися, подивилися, бачимо, що він далі продовжує з тим філософствувати, а ми ніяк не можемо втрутитися. Він каже, ну що, хлопці, ще хочете щось? Та ми, там вже ні. Ну, ну добре, до побачення, тоді ще приходіть. <laughs> Ще захочете щось побачити, приходіть. І ми відти, як пам'ятаю, пішли і цілу дорогу думали над тим, дійсно, я то, від того побачено. А це таке перше було знайомство з Павлом Бедзиром.
Знайти свою нішу у мистецтві.
Знайти своє обличчя, мені здається, це дуже необхідно і важливо для кожного художника. Ти як відчуваєш сьогодні? Ти його знайшов? Тому що, споглядаючи твої роботи, тут дуже багато напрямків, не завжди, можливо, навіть зрозумілих от такому пересічному глядачу.
Ну, це цікаве запитання. Справа в тім, що Павло Бедзир вчив, що художник, він має спершу пізнавати самого себе. Через себе ти пізнаєш і все, що діється кругом тебе. А надзвичайно, що в тому і була, ми так говоримо і сьогодні, що це Бедзирова школа. От, бо, по суті, в цьому була своя логіка. І, скажімо, якщо дивитися на такі речі, як школа, так, то школа – це завжди, е, у школи мають бути послідовники.
Про Павла Ковача кажуть, що він один з небагатьох ужгородських художників, хто має власну думку і має сміливість іти своїм шляхом у мистецтві. Сам же він вважає, що потрібно зрозуміти реальність своєї присутності в цьому світі. Вже давно працюючи над формулою «простір є тіло часу, а час є розум простору», Павло наголошує, що тут є над чим замислитись, є де розгулятись думкам. Сьогодні у своїй творчості він відходить від візуального бачення відтворення його в матеріалі, покладаючись більше на свою інтуїцію. Інтуїція – головне. Розум може помилятись, а відчуття не підводять. Його ж роботи і є підтвердженням цього.
Але, звичайно, що е, ти якби м, живеш своїм життям, так, своїм переживанням, і шукаєш своє. От. Ну, він ніколи не говорив, що роби так або, або, або інакше. Він це придивлявся. І, скажімо, коли я вже почав робити так на початку дев'яностих, наприклад, інсталяції, він абсолютно нормально до цього ставився. І він, тому що в розмові з ним я завжди виясняв, а чому, наприклад, я, не, я можу у двохвимірній площині, наприклад, там в картині, от, я, наприклад, не хочу передати третій вимір, тобто об'єм, так, або глибину. А як можна уникнути цього? Тому що він завжди говорив, що художник має триматися площини. Не потрібно робити ту ілюзію, тому що ілюзія – це додаткова нагрузка для глядача, і вона якби вводить його від основної ідеї, що хоче художник. Треба виражатись просто, як дитина, коли малює. Вона малює щиро, відверто, просто.
І я це потім переконався, коли вже викладав у початковій школі, у прогімназії, то я дійсно за десять, навіть більше, десь до дванадцяти років, я бачу, що діти тільки до певного віку, вони малюють площинно. І їм якби завжди хочеться малювати, бо їм є якби щось сказати. А потім раз, так десь у вісім-дев'ять років, і все, в них закінчується ця якби потенція до малювання. Вони кажуть, а я не знаю, що малювати. Коли говориш, давайте вільну тему, а ми не знаємо, що малювати. А інше говорить, а я вже хочу по-дорослому малювати, я вже не хочу по-дитячому малювати. Тобто вже говорить, це вже говорило про те, що вона вже відчуває цей третій вимір, їй вже хочеться малювати по-дорослому, тобто малювати цей третій вимір, глибину, об'єм. А, і тому якраз у такий вік діти приймаються в художню школу, і там уже є постановка, там натюрморт, чи, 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 чи що вони там малюють.
От говориш зараз як вчитель, мабуть, точно в школі працював.
Так я ж кажу, що в дванадцять років вони ж даром не пройшли. От. І вийшло так, що я почав займатися інсталяцією. А інсталяція – це якраз та форма, коли е, ти запрошуєш глядача не просто на виставку, щоб подивитися на площині картину, яка висить на стіні, і що там в картині, та? А ти якби даєш можливість глядачу тут же попасти прямо в картину, прямо з дверей. Заходить і прямо в картину. Тобто об'єм е, галереї з тими тонкими відтінками світотіні і ті об'єкти, які там розташовані, це, в принципі, та ж сама картина, тільки глядач якби всередині знаходиться. І вся та магія, вона дуже проста. І тут важливо навіть не те, що ти виставляєш, та? Які там об'єкти, а важливо ця тонка енергетика, яка між ними виникає. Це класична форма інсталяції. Я зробив е, один проєкт, це були французькі зустрічі, е, вони відбувалися у Львові. Французькі художники і українські. Вони разом, так мовити, рішили попрацювати там три дня, такий фестиваль. Це, е, значить, е, і треба було написати проєкт, що ти хочеш е, там робити. Ну, я, звичайно, думав, як, як це, що, що там я можу е, представити. І в той момент, звичайно, природня сталася подія така, що напередодні ми подарували папужку стар, старшому, вже не пам'ятаю, чи молодшому сину, так? Ну, ми в клітку і так далі. А то ж була рання весна, і одним словом мороз нічний, форточка відкрита, і він просто окалів. Ця трагедія була, звичайно, трагедія для дітей. От.
Ну і через деякий момент ми, звичайно, цю папужку не викинули, як то буває, так, знаєте, так щось воно дуже було боляче. І я думав над тим, над проєктом своїм, тим зустрічі з француз, з французами. І я придумав, а якщо я візьму і забальзамую цю папужку? І в мене теж почало працювати. Я папужку ту забальзамував, забінтував, все по технології, як робили, скажімо, з єгипетськими муміями. Потім перев'язав бінтом навіть його цю а, клітку. От. Як він там сидів, все, все, все зробив. І а, це вже було один із об'єктів цієї інсталяції. Потім у мене пішли, значить, такі п'ятдесят на п'ятдесят, на п'ятдесят картини. На них а, було написано одна, одне таке слово – Cartoon Network. В ті часи, коли я, значить, викладав, діти мені малювали різні цього, і один мені гарно так написав таким шрифтом, якимось таким цікавим своїм. Cartoon Network. Я сам не знав, що це таке. Я питаю, що це таке? Він каже, та як ви не знаєте, це цілодобові мультики наші. От, ну, я, звичайно, використав ці мультики. І е, об'єкт, вже коли я, значить, цей текст написав, я описав, як воно має бути в галереї, як воно. І мені прийшло, що ми приймаємо цей проєкт. А це ж вони оплачували мені всі розходи, це ж фестиваль. А, ну, і, звичайно, що я це все зібрав докупи і повіз, і в дзизі самій це все розклав. Прийшлося підвішувати оцю, цю папужку до самого верху, значить, щоб він висів, бо там велике, велике приміщення вузьке, але дуже високе таке. І ті, оце одна із таких форм, які я називаю от інсталяція.
Споглядаючи творчий доробок Павла Ковача, звертаєш увагу на те, що його мистецтво ніби поділене на світле і темне. Мабуть, все це залежить від періоду його буття і часу, в якому він знаходився. Приміром, білий цикл його робіт – це своєрідне нашарування часу і тексту. Одне стиралося, інше писалося. Так би мовити, смислова техніка. Кожен пише свою історію. В цій філософії глибокий зміст.
Ще одна форма, яка, яка я теж працюю, називається перформанс. Теж перформанс, так? Яка це форма перформансу? А, яка, яка мені теж дуже подобається. Перший перформанс я робив а, десь у дев'яносто четвертому році.
Ага. Те, що воно цікаво вийшло, що я хотів зробити в Ужгороді, на якась була річниця, чи п'ятдесят років спілці, чи п'ятдесят п'ять. Ну, якось не вийшло, бо сказали, а що це таке, і так далі. Ну, не, і добре. А задумано в мене було воно вже цей проєкт, називалося на «Повішання картини». Так, назва така інтригуюча. А, але я цей проєкт зреалізував у Дрогобичі, коли е, була теж така акція, а, бомбосховище, воно називалося «Два». Це використання приміщень, які були призначені для одного, вони пустували. І тут вирішили художники зробити таку виставку одноразову. І в Дрогобичі відкрили цей підвал, який там, мабуть, років тридцять не заходили люди, просто він ржавий. І там все провели електрику, і там ми четверо художників виставлялися. З Ужгорода був Сергій Біба, був я, і львівські були ще двоє художників, там троє. Ми там робили таку, значить, хто виставляв живопис, хто інсталяцію. Крім того, я це ще перформанс показав. А він дуже простенький був. Значить, суть його е, така, що е, показати глядачу момент, як насправді вішаються картини. Це глядач ніколи не бачив, як вішаються картини. Як художники ходять, да, їх на гвоздики чіпляють, і це все вішається, вішається, вішається. І тут просто напряму повішення картини як таку. Ну і тут вийшла така, якби, своя така міні, міні такий спектакль. Е, е, значить, вийшло так, що я взяв звичайне полотно, на нього поклав марлю і почав білою фарбою його покривати. Перед тим зробив коло, таке прокреслив. А глядачі там багато було, в підвалі там якось сиро, холодно. І вони собі там, хто вино тепле п'є, хтось ходить, там щось роблять. А я так просто в центрі підійшов, зробив круг, став круг і почав робити свою справу. Значить, спочатку білим покрив, потім взяв баночку, покрив жовтим, а потім на жовтий покрив, значить, червоним. І ті кольори всі так переходять в один в одне. Потім ще покрив, пам'ятаю, синім, синім та зверху і чорним. І тут потихоньку глядачі починають збиратися, а що ж буде далі? А що це таке? Ну, там трошки в мене ще такі були маніпуляції. Я взяв Ага, і ту же саму роботу підвісив на стіну, просто взяв на гак і повісив. І це, яке я тільки що малював, воно почало якби стікати, вся фарба стікає, капає. І, звичайно, що глядач переживає, що то зі мною сталося або що з тим сталося. Значить, потім я цю картину, значить, зняв, що її малював, поніс і вставив її в раму. Ну, знаєте, коли ви берете таке полотно десь там тридцять на п'ятдесят і несеш в руках, ставиш його в раму, йдуть асоціації з чимось. З поховання або ще чим. Так? Я його вставив у раму і цвяшками його почав забивати. Там така вже тишина була, якщо ще був, так я слухав шум, що а що це він робить, а для чого він це робить. А потім така тиша, що це? Ну, це ще не був кінець. Я ще взяв заготовлений в мене був такий вонючий пековий лак, я ще пековим лаком почав рамочку фарбити. Ну, запаху трошки додав. Ну і звичайно, що е, на той час, а там е, було багато інтелігенції, які і в театрі працюють, тому що Дрогобич невелике місце, але на цю зустріч прийшло багато таких цікавих людей. І коли я, значить, закінчив цей перформанс, то вони підходили і вони в такому екстазі розказували, що ми так і знали, що так воно щось має закінчитися, і цікаво. Тобто, бачите, наскільки е, багата зустріч була в мене з глядачами, а зробив якесь дійство невеличке.
Знаєш, слухаючи тебе, весь час дивлюся на такий великий портрет, де ти ще маленький, автобіографічний портрет. От просто цікаво, в якому віці ти вирішив його створити? Десь вже в такому усвідомленому, дорослому, чи, можливо, в ранньому своєму мистецтві?
А це, це дійсно цікаве запитання. Коли я вже відчув, що мені скоро п'ятдесят, і так озирнувся, думаю, ого, вже і діти повиростали. Я якусь фотографію переглядав, і я побачив себе дитиною. Ну так то ж п'ять-шість років мені тоді було. І я так ото зустрівся сам із собою. Ну, мабуть, тільки в п'ятдесят це можна відчути. Ну, я тут же почав через фотографію якби пригадувати все своє дитинство, як це все воно було. Чомусь воно дуже загострено, це відчуття. І я, я почув, побачив, якби через себе, що мене оточувало, що мені ближче було. Я пригадав ті картини, які були, які бачив я тоді. Це вже я історію тепер знаю, звідки ці були картини і так далі. Але вони абсолютно сьогодні такі попартовські виглядають.
Ми ровесники, і я теж пізнаю цю картину.
Ну, так що я довго потрудився, щоб це все відтворити, так мовити, цей діалог із собою.
Це твоя історія?
Це моя історія, це так називається автобіографічний портрет. Насправді я до цього так ставлюся в цілому до свого малювання. От одна з моїх таких от робіт, я взагалі-то працюю серіями. А то кажу, що в мене є, значить, світлі картини, є темні картини і є кольорові. І от коли мені таке от нападе бажання, значить, я можу працювати дуже довго. Потім раз воно зупиняється, мені не цікаво, тоді я беру якусь іншу. І, звичайно, що, окрім того, і іншою справою займається, як, скажімо, над проектами працюєш, коли є така можливість, фестивалі чи, чи якісь мистецькі акції.
Темні ж роботи – своєрідне дослідження в часі, глибоке занурення в праетнос, звідки і куди. Міфологічний період також присутній у творах автора. Цікава ваша розповідь, але ж все ж повертаючись до твоєї творчості, оцей пошук самого себе. От як вважаєш, за ці такі тривалі роки творчості знайшов сам себе чи ні? Чи ще шукаєш далі?
Ну, звичайно, що це філософське питання, а знайшов, чи я себе знайшов. Ну, звичайно, що Пікассо говорив, що хтось шукає себе, так? А я, я шукаю, але я її знаходжу. Тобто це процес творчий. Знаходити через мистецтво або в мистецтві те, над чим ти працюєш.
Творчість художника Павла Ковача захоплююча, а часом і незрозуміла для всіх. Та він і не ставить перед собою такого завдання. Його мистецтво – це сплетіння епох, в яких ми жили, живемо і будемо жити.